Доброго дня, друзі, ми з України. Вітаю вас. А що у нас тут відбувається? Друзі, у нас з'явився сніг. Дивіться, 24 грудня, мінус 3 на вулиці, сочельник. Сьогодні святвечір. Ми готуємося до Різдва. І ось дивіться, що у нас. У нас невеличкий сніжочок такий. Хоча на вулиці лише мінус 3, і, можливо, він навіть трошки полежить, цей сніжок, але менше сантиметру. Ну, ми раді навіть і цьому. Вчора у нас був, друзі, великий масований обстріл України. Ну, не такий великий, як очікували, але трошки змінили графіки вимкнення електрики. Блекаут продовжується. Але в хатах тепло, не вимикають опалення, все інше у нас є. Ось так, друзі, з прийдешніми святами вас. Хай буде мирне небо над головою, хай всі сім'ї зберуться і будуть на святах разом.